Всім привіт! Ромни, Святодухівський собор. Саме сюди ходили на службу Карл XII та гетьман Мазепа під час Північної війни. Але зараз мова не про те. Я про ці події багато разів розповідала у себе на каналі. Кому цікаво, можна знайти про те відео та подивитися. А ще я розповідала про те, що в багатьох історичних книжках про Ромни згадується про підземні ходи та тунелі, які прокопані від Святодухівського собору в різні боки. Але ніхто не знає їхніх розташувань. Але ходять легенди, що більшість виходів цих тунелів тяглися до річок, якими омивається Роменське високе плато. А це Василівська церква, яка була збудована трохи пізніше. Всім видно, що куполи як церкви, так і собору побудовані по прямій.
До речі, для любителів конспірології я в кінці відео розповім, куди направлені прямі, якщо одну з них провести через куполи Василівської церкви, а іншу через куполи Свято-Духівського собору.
Тож сьогодні виконуємо обіцянку. Вирушаємо на пошуки точки перетину. Ще хотілося б додати, що останньою відомою людиною, яка знала план ходів, був народний месник Гаркуша, місцевий Робін Гуд. Він останнім із своєї команди переховувався в цих ходах від імперської влади. Розмова за розмовами, а ми вже на місці. Ми вже в самій точці перетину. Прямо на нас дивиться пряма куполів Василівської церкви, так само, як і куполи Святодухівського собору. Далеченько, але саме тут вони і перетинаються. А перетинаються вони на березі річок. Так, саме річок, а не річки. Прямо на нас тече річка Сула, повертає за течією вліво. Ми стоїмо на її правому березі. І зліва від нас в неї впадає стрімка течія річки Великий Ромен. Великий Ромен – це права притока річки Сула. Тож що ми маємо висновок? Прямі, проведені через куполи старовинних храмів, від яких розходяться підземні тунелі, перетинаються точно в місці перетину двох річок, які і омивають Роменський пагорб. Співпадіння? Не думаю. І на кінець маленька перевірочка. 20 метрів в одну сторону, і ми бачимо, що пряма руйнується. І 20 метрів в іншу сторону пряма теж зруйнована. Тож місце перетину знайдено відносно точно. Ніяких висновків я не роблю. Кожен їх може зробити сам. Моя справа – дати інформацію. До зустрічі! Нас чекають ще багато подорожей та експериментів.